Добрий день, діти! Любі діти, запрошуємо вас до чарівної країни оригамі, де високі гори, глибокі озера та квітучі сади виготовлені із паперу. Країна оригамі розташована в далекій Японії, де вперше з'явилися паперові фігурки. Сподіваюся, що вам сподобається перетворювати звичайний аркуш паперу на чарівну фігурку звіря або птаха. Давайте розглянемо, що ж ми можемо зробити. Цікаві оригінальні іграшки зроблені з допомогою працьовитих пальчиків та фантазії. Сьогодні ми також з вами спробуємо створити таку красу власноруч. Відгадайте загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо, вовку братику я сестриця, ну а звуть мене, так, молодці, лисиця. До нас групу завітала сумна лисичка і хоче, щоб ми їй допомогли. Як ми можемо їй допомогти? Ми можемо зробити їй друзів, лисичок. Хочете навчитися виготовляти таку лисичку? Я вам покажу, як без ножиців та клею виготовити лисичку з паперу. Для цієї фігури нам знадобиться два одинакові аркуші паперу. Для тулуба зігніть перший аркуш паперу по діагоналі. Так. Далі за лінію складки праворуч робимо хвостик. Загинаємо маленький трикутничок. І тулуб нашої лисички готовий. Далі ми будемо робити голову. Зігни другий квадрат по діагоналі зверху вниз. Так, згинаємо ще раз і робимо маленький куточок. Навпіл наш трикутничок. І те, що залишилося наші два трикутничка маленькі, ми згинаємо догори і робимо ушки. Так, наша голова готова. Можна взяти олівець або фломастер і домалювати наші лисички очі та носик. З такими лисичками обов'язково захочуть подружитися звірята в нашому лісу. Чекаю також на ваші роботи. Молодці, діти! До побачення!